Массированные атаки дронов на наши тылы – это вопрос лишь времени. Вот это предупреждение сейчас сбылось, к сожалению. Вот ночь на 17 мая больше сотни беспилотников типа «Лютый» атаковали Новороссийск и Туапсе, Туапсинский нефтеперерабатывающий завод. Ну, а, собственно говоря, они в Новосибирске, они били по порту.
Порт подорвали, порт взорвали наш, порт взорвали наш, в наш порт взорвали.
Вот поразили они вот мазутный терминал, терминал вот, Транснефти. То есть это экспортный наш порт. Это мало приятного в этом, собственно, ударе. Они атаковали вот так вот, вот такими группами, волна за волной, как бы истощая противовоздушную оборону. У меня бы давно бы Ростех получил бы волшебного пенделя. Они же летят на самом деле до цели. От Херсона, например, до Новороссийска, там 450 с лишним километров по прямой. Ну, часа три у них скорость-то, в общем, как у По-2У2 времен Второй мировой. У меня бы были бы в воздухе, давно бы висели бы средства раннего обнаружения, давно бы они были замечены, были бы там аэростаты заграждения над важнейшими объектами, с сетями натянутыми. А в воздухе бы мы встречали бы, наверное, вертолеты. Вот, как вот у хуситов дроны западники уничтожали с борта вертолетов, в дверь из пулемета стреляли. И встречали бы в воздухе, и была бы малозаметная, ой, простите, малокалиберная зенитная артиллерия Зушки 23 или крупначи наши 12,7 и 14,5 с тепловизорами. В тепловизорах дроны светятся прекрасно, наводить можно. Но этого ничего не было сделано, к сожалению. Да? И вот мы получили вот такую, в общем-то, предсказанную Рой ТВ, да и полковником Ходоренком тоже, справедливости ради, массированную атаку, сравнимую с налетами, ну, Люфтваффе времен Великой Отечественной. Итак, что такое вот этот, как говорится, антигерой дня, беспилотник, дрон «Лютый»? Это дрон такой, двухбалочный дрон, похожий, с одной стороны, на немецкую раму, с другой стороны, как всегда, уменьшенную копию Байрактара TB2. Вот. Дальность полета у него от 1000 до 1300 километров в одну сторону, если камикадзе. Он может использоваться и в многоразовом варианте, вот как на картинке посмотрите. А если в один конец, то да, вот 1300, он, говорят, все-таки может одолеть. Правда, вот с небольшой скоростью. Но до того же Новороссийска или Туапсе они 3-4 часа летели, как минимум.
По, в общем-то, каким-то возможностям, если мы говорим о стае таких дронов, она вполне сопоставима, ну, вот с характеристиками Юнкерса 88 или Хенкеля 111 вот, Люфтваффе в ту войну. Но у них тоже там дальность 1600, 1700, но им же назад возвращаться. Здесь, как говорится, полет в один конец. То есть в данном случае у врага появилось достаточно сильное оружие. Но вообще враг очень быстро эволюционирует.
Пане Олесю, якщо можете сказати, де перебуваєте і які у вас новини з того напрямку?
Ну от ви зараз збираєте кошти на 93-ю бригаду. <clears throat> 93-я бригада замінила нас під Часовим Яром. А ми вже другий тиждень перебуваємо на півночі Харківщини. Казача Лопань, Вовчанськ, все, що з цим пов'язано.
Саме пекло.
Та, на фронті всюди пекло. Ну, наше завдання наразі перебуває це бути на півночі Харківщини і захищати місто Харків.
Яка зараз ситуація на Харківському напрямку? Чи вдалося там стабілізувати фронт, якщо можна так це назвати?
Дійсно, так можна сказати, що ситуація стабілізована. Тривають бої 24/7. Якщо казати, да, це наше відео, ми разом з ССО викурювали Вовчанську окупантів будинку. Для того, щоб наші хлопці-штурмовики не загинули, ми це зробили дронами. Ось. Головна проблема те, що ми перебуваємо дуже близько до державного кордону і не можемо використовувати американське озброєння по території Російської Федерації. Це є проблема, що вони можуть підходити, перегруповуватися, знову повертатися, можуть накопичувати сили і знову там підсилити свої підрозділи, а ми тими озброєннями американськими, які отримуємо, не можемо їх там вражати дистанційно. Тобто, якщо ти перебуваєш, наприклад, під Часовим Яром, ти розумієш, що треба працювати по їхньому тиловому забезпеченню, ти це робиш і це все дозволено. То тут 7 кілометрів назад через кордон перетнули все, тільки можемо дронами FPV або українськими якимись там розробками, або щось там британське використовувати. Це проблема. Оце от по Білгороду ми вдарили, да, дроном FPV.
Це відео ми вже показували.
І
А якщо повернутися до попереднього відео, можете детальніше розповісти про цей епізод, якщо це вже можна зараз сказати, от коли ви там?
да. Детальніше, ворог намагається захопити місто Вовчанськ, закріпитися живою силою там, де є будинки, тому що там, де є будинки, вони мають більше живої сили і з ними дуже важко воювати. Тому наше завдання їх вибити назад в поля, там, де може їх вже вразити наша артилерія та інші засоби. Для того, щоб викорити з будинку, вони там було 5 чи 6 осіб було, вони кругову оборону зайняли. І якщо б їх штурмували просто живою силою, то могли б загинути Наші хлопці. Тож, завдяки тому, що у нас є чітка комунікація в режимі онлайн між усіма силами та засобами, які є на цьому напрямку, була така кооперація ми та ССО, піхота, штурмовики. Ми отримали завдання вибити їх дронами. Ми це зробили, там їх вбили і двоє здалися в полон. Зрозуміли, що дронів і на них вистачить.
Тобто четверо загинуло окупантів.
Да.
Тобто це фактично операція з вже зачистки тих районів, де вони там змогли просунутися.
Ну, зачистка, вибиття з позицій. Це для того, щоб захопити позиції, треба вибити. Вона вибивається, якщо це поле артилерійськими засобами, потім заходить піхота і займає позицію. Взагалі не можна казати, що територія звільнена або втрачена, якщо там є або немає ноги нашого піхотинця. Тому піхота – це штурмовики, це основні наші воїни, а все решта, я багато разів це казав, це обслуга. Отут ми обслуга тих хлопців-штурмовиків, які штурмували цей будинок.
Ми щойно бачили відео, як влучає дрон в будівлю, яку зайняли росіяни. Я собі зараз уявляю, якщо власники того будинку живі, якщо їм вдалося евакуюватися. Я розумію, що в нас триває війна, але також розумію тих людей, які бачать це відео і бачать свій будинок, і їм, напевно, боляче від того, бо гарно збудований будинок, довкола насаджені якісь туї красиві. І це, напевно, для тих людей, не напевно, а точно для тих людей це боляче, бо це означає, що повернутися до того життя, можливо, вже й не вдасться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.